Труби треба оглядати, тоді вони не замерзнуть у період лютих морозів. Громадська організація «Самопоміч» нині закликала мешканців міста робити такі огляди самотужки, адже найчастіше водопровідні труби замерзають на відкритих ділянках, сходових клітках, місцях загального користування та коридорах. Якщо ви знайшли оголені ділянки теплових комунікацій чи незасклені вікна у підвалах та горищах, відразу звертайтеся у свій ЖЕК.
Потрібно звертатися терміново в ЛКП, але паралельно найкраще зареєструвати ще своє звернення на гарячій лінії міста 1580 або 297 59 11, щоб це звернення було на контролі в мерії. І Самопоміч завжди виступає третьою стороною, якщо вже людина не добилася ніякого результату з ЖЕКом, з районною адміністрацією чи з мерією, то завжди є наша гаряча лінія, і ми тоді виступаємо посередником, стаємо на сторону людини і допомагаємо ту справу довести до кінця.
Приходить вам щомісячну квитанція, в ній написано, що обслуговування інженерних мереж будинку. І ви повинні знати, ми всі повинні знати, бо ми також мешканці будинків, що за це ми платимо плату. І за це хтось повинен нести відповідальність. Тобто будинок повинен бути підготовлений до зими.
Саме працівники ЛКП зобов'язані підготувати будинок до зими. Якщо ж труба все ж замерзла, не намагайтеся самостійно її розморозити. Це може призвести до аварії. Якщо за 3-6 годин ЖЕК не відреагує, телефонуйте на гарячу лінію міста та в об'єднання «Самопоміч».